П'ятеро дітей Анастасії Сікало гуртом граються іграшками. Ще місяць тому робили це у бомбосховищі під звуки обстрілів, розповідає жінка.
Ехать надо было хоть куда-то. Хоть куда-то надо было ехать, потому что невозможно. Мы сидели в подвале, к нам в подвал попал, только мы вышли из подвала, попал снаряд. И без документов, без ничего, просто вот взяли и уехали.
Родина оселилася у одному із центрів соціально-психологічної реабілітації дітей. Для менших тут організовують заняття, старших прилаштували в одну із шкіл Черкас. Тепер навчаються онлайн, каже Олександр Сікало.
То е, карантин, то війна от почалася, і так ми не, почти не учились.
Нині у закладі живе чотири родини. Усі вони багатодітні, розповідає виконувачка обов'язків директора центру Лідія Здоренко.
Самих перших переселенців ми почали приймати з шістнадцятого березня. Троє, четверо, п'ятеро дітей в кожній родині. Це родини з країни нашої Сходу, місто Лисичанськ, місто Слов'янськ і з міста Конотоп Сумської області.
Центр є транзитом для жителів із територій, де тривають бойові дії. Постійно проживати вони тут не можуть, а винаймати житло не по кишені, розповідає Анастасія Сікало.
Хотелось бы переехать, но это очень дорого. Цены очень большие, очень дорого. Но кто ищет, тот что-то найдет. Чтобы были хотя бы по минимуму условия для детей. Но просто чтобы было тихо. Тихо и спокойно.
Марина Бесараб – одна із перших, хто з трьома дітьми оселився у центрі. Говорить, у закладі добре, та все ж хочеться мати власний простір.
Деревушка в селі. Я по сільському, мені ближе к селу.
Житло для багатодітних родин нині активно шукають працівники центру. Розповідають, по всіх громадах розіслали прохання надати тимчасове помешкання для цих родин.
Щоб були комфортні умови проживання, бо родини багатодітні, з маленькими дітками. Треба, щоб була і вода в будинку, і світло, і газ, щоб вони там, ну, пережили цей час, тому що вони не знають, коли вони повернуться до, додому.
Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному.